Я ніколи не був у Маріуполі, я ніколи не бачив там моря. Я не був таким одиноким, не сидів в підвалах заводу того. Ці думки приходять до мене з самого, самого початку. І я їх почав записувати просто на телефон. От воно мені приходить, я записую на телефон, і от мені так, мені так просто підсказали, а чому ти не ділишся цим з людьми? Можливо, їм буде цікаво. І от я почав записувати на, на відео. І, і знаєте, думок от, от прям дуже багато. Чим більше ти записуєш, тим більше воно приходить. Мене звуть Степан, мені двадцять сім років, сам родом з Ужгорода. У військах з п'ятнадцятого року, проходив службу за контрактом. У вісімнадцятому році звільнився з військ і жив цивільним життям до двадцять четвертого лютого. двадцять четвертого числа, як я дізнався про це все, і не знаю, в мене вдома був готовий баул. Я не знав, що буде повномасштабно, я не знав, коли мене викличуть і чи викличуть взагалі. Але у мене була форма, у мене були, було взуття, ну і все спорядження, яке я мав, я просто згріб в баул, вдома сказав, що я йду. Це наш обов'язок, і це якраз, ну, той час, коли ти можеш себе проявити як чоловік, як громадянин, не знаю, і як взагалі людина, тому що е, коли кажуть, а чому, ну, наприклад, чому саме ти? Е, а кому легше? Ну, жінкам, хто це має робити за нас? Чи е, якісь за кордону мають приїжджати війська, чи хто? Ну, це в першу чергу наша робота, наша, е, наша справа. Тому це все без роздумів. Я, наприклад, на людей дивлюсь м, по якихось таких особистих якостях. Да, раніше служив – великий плюс, не служив – научим всьому, що потрібно. Тобто навчитися можна всьому. Немає якихось е, е, індивідуальностей. Тобто е, цей от має копати, а цей не має копати, наприклад. Ми всі в одній упряжці, як кажуть, і ми відповідаємо, чи то великий загон, чи маленький, ми відповідаємо один за одного, і кожен має робити свою роботу, назначену йому. Якщо він її не вміє, його навчать цій роботі. І, ну, від цього залежить наше життя, а від наших життів залежить перемога, тому що, ну, ми ж не прийшли помирати, ми прийшли захищати землю свою.
Коли здається, що всі вже покинули, зрадили всі і забули. І діватись звідти нікуди, є одна дорога до Бога. Прошу прощення від народа нашого. Молимося всі якомога. Я не був з тобою, братику, але серцем я завжди був поруч. Я так хотів би віддати все, щоб побачити вас всіх вдома. Я ніколи не пробачу нам, що допустили в Оленівці такого.
Я знаю, мій вірш вам нічим не зарадить, але я пишу, щоб ви знали, що є ті, хто вас ніколи не зрадить. Ще б знати, як вас всіх з полону забрати. Чекаємо вас всіх вдома.